Ірина Колесникова-Василенко – мешканка селища Краснопавлівки. Має різноманітне дозвілля, багато читає, подорожує, а ще створює картини в стилі ошибана з природних матеріалів. Займатися цим видом творчості почала не так давно, хоча мріяла про це уже довгий час. Торувала власний шлях до досконалості через спроби й помилки. Добирала матеріали, заготовляла, експериментувала, шукала свій стиль. Перша робота не дуже вдалася, але це її не зупинило, а додало захвату до продовження занять. Відразу ж розпочала другу картину, яка вдалася значно краще. Загалом тривалість роботи над однією картиною близько двох-трьох місяців. На сьогодні у творчому доробку майстрині три картини на тему осені. Авторка продовжує вдосконалюватися у своєму захопленні і вважає, що відкривати для себе нові горизонти ніколи не пізно.